Ну, завдяки правильній організації оборони, в тому числі в протиповітряної оборони, у ворога немає переваги домінуючої в повітрі, як він розраховував на початку війни, нема панування в повітрі. І відтак до цього часу головним його способом було це підліт або штурмовою авіацією типу Су-25, або армійською авіацією, це гелікоптери, як ви сказали, Ка-52, Мі-24, Мі-8, і некерованими ракетами нанесення удару і швидко ретируються від наших. Вони підлітали до переднього краю і швидко тікали, тому що якраз система протиповітряної оборони – це старі радянські зенітні ракетні комплекси «ОСА» або «Стріла-10» для прикриття сухопутних військ, які наші воїни знають ідеально і можуть ними діяти. Інші там гарматні ЗУ, типу ЗУ-23, зенітна установка, або переносні зенітні ракетні комплекси, які в бригадах є, вони були доброю противагою для того, щоб ворог не міг далеко залітати за лінією фронту, і збивали, як правило, їх також або переносними зенітними ракетними комплексами, або цими зенітними ракетними комплексами прикриття сухопутних військ. Зараз ворог дещо намагається удосконалити свою роботу, використовувати старі радянські бомби ФАБ-500, доєднуючи до них крила і ставлячи прилад GPS, і вони можуть до 70 кілометрів пролітати. І, в принципі, таким нехитрим шляхом намагатися вражати. Ну, це ці речі дошкульні, але якщо узагальнювати загалом, то, вибачте за тавтологію, якщо узагальнювати, то авіація на цьому напрямку, як і загалом на всіх фронтах, не стала ключовим таким елементом, який би дозволяв ворогу суттєво нас переважати. Як, наприклад, це було у американців в війні в Іраці, де вони повністю панували в повітрі, і на що розраховували росіяни. Тут такого і близько не було, і немає зараз. І вони, наприклад, порівняно з ракетними військами артилерією, авіація на декілька порядків поступається, і найбільш дошкульний вогонь якраз наноситься, і найбільші втрати ворогом це ракетними військами артилерії, як і ми ворогу. Тобто аналітики дуже недооцінили роль артилерії і ракетних військ в сучасних війнах. Вони думали, що авіація перейме нас і безпілотні комплекси більше на себе візьмуть.